Бесіда на сто тридцять другий псалом. Послухай, що говорить Давид у псалмі, як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, бо він радів за успіхи не лише своїх ближніх, але зрадів і через багатопорядкованість інших, як і сам же палмопівець в іншому місці виказує турботу про тих, що поспішають на богослужіння. Звеселився я з того, що сказав мені, ходімо додому Господньому. Стояли ноги наші в дворах твоїх, Єрусалиме, тому бачили братське зібрання, ти разом насолоджуються братськими настроями, зволив таким словом, як то добре, як гарно, коли брати живуть у згоді. Причина, яка за Божою заповіддю збирає братів до згоди і веде до єдності, має в собі непереборне благо, і від цього блага не зможе відділити ніщо приємне. Бо кожен з нас, що приходить і відчуває любов до ближнього, здобуває велику радість для серця. Тому далі він говорить послідовно, як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, і як миро, що сходить на бороду, на бороду Ааронову. Ясно, що душі святих передають нам безтілесну і духовну допомогу благодаті, яка з небес виливається від Спасителя на церкву, як роса Єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо немов дощ, який проливається на гори Єрмон, і надає їй великої краси, так і осяжний дощ, який невидимо проливається на гори Сіонські, збирає звідусіль братів докупи, даючи їм душам належну користь. Бо та про такий божественний дощ, який уподібнюється енергіям Святого Духа, міркуючи, пише пророк Ісая, бо роса, яка від тебе зціляє їх. Отже, як роси Єрмонські, що сходять на гори Сіонські, бо там заповідав Господь благословення життя до віку. Що Господь часто проголошує і Мойсей говорить, збереже Господь Бог твій завіт і милість до тебе, так він клявся батькам твоїм, і полюбить тебе, і благословить тебе, змножить тебе, і благословить плід землі твоєї, і дає життя до віку. Отже, як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, як нам і було проголошено один Господь, одне хрещення, один Бог і Отець, який всіх над усіма, і через усіх, і в нас усіх. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, не тільки в тілесній оселі, але також святому і духовному, бо Господь говорить, мій дім домом молитви назветься. Але й ми, просвіщаючись духом, удостоїмося цього самого світла, бо всіх нас помазав своєю праведністю Спаситель наш, через якого і разом з яким Отцеві Святому Духу слава і велич на віки віків.